Ви коли-небудь купували лотерейні білети? Я, наприклад, ні. Тому що знаю, що ймовірність виграти у лотереї менше, ніж знайти гроші по дорозі в магазин. Хоча я колись знаходив двадцятку на узбіччі. І все ж, люди по всьому світу щодня викидають гроші на кольорові папірці з цифрами, які з високою ймовірністю принесуть їм нічого, крім нової дірки в бюджеті. Але іноді комусь таки щастить. Але чи змогли вони використати ці гроші правильно?
Ну, ні.
Тож сьогодні ми пройдемо шлях від тупих рішень з мільйонами в кишені до справжнього кримінального трилера, де головні герої, здається, читають інструкцію до життя задом наперед. Пристібніться, буде смішно і страшно, і дуже повчально. Уявіть собі початок 2000-х років, ви молодий хлопчина з Гватемали. Звати вас Хосе Антоніо Кооток. Живете ви скромно, займаєтесь звичайними гватемальськими справами, виживанням, економією кожного песу і мрією про життя, де банани не розкіш, а звичайна їжа. М'яко кажучи, життя не цукор. І в якийсь момент ви вирішуєте: та пішло воно все, я їду в Америку. Шлях до США не з простих: пісок в зубах, страх в очах і прикордонники за плечима. Але тадам, ви врешті потрапляєте до містечка Мейкон, штат Джорджія. Ласкаво просимо до американської мрії. Ну, такої собі бюджетної версії, без документів, але з лопатою. Там ви працюєте на дядька на ім'я Ерік Сервантес. Робота різна: то фарбуєш, то ванну міняєш, то боса слухаєш, як він скаржиться на податки. І от одного прекрасного листопадового дня 2010 року стається чудо. Хосе виграє в лотерею 750 тисяч доларів. Америка, свобода, гроші, кінець бідності. Ну майже. Є один нюансик. Маленький такий. Ви нелегал. Максимум, що у вас є з документів, це паспорт на холодильник. І якщо ви спробуєте прийти з виграшем у офіс лотереї, замість чека ви отримаєте білет на батьківщину з підписом Deportation. І що ж робити Хосе? Правильно, він звертається до єдиної людини, якій він думає, що може довіряти, до свого боса Еріка Сервантеса. Хей, amigo, будь ласка, обміняйте мій квиток, я тобі довіряю. Звісно, Хосе, я тебе ніколи не підводив. Саме так відповідає Ерік, ймовірно, вже уявляючи себе на балконі шампанським з видом на океан. І коли Хосе приходить зі своїм виграшем, на нього чекає діалог, гідний мексиканської мильної опери. Ну що, ти приніс мої гроші? Гроші? Хто ви? Я взагалі не знаю. Іди звідси, поки поліцію не визвав. Після того, як Хосе познайомив свого боса з класичною гватемальською лайкою в трьох актах, Хосе вирішує не здаватися. Він йде до суду. Ризик колосальний, бо якщо програє, проведе все життя в борговій ямі. Але Хосе, як справжній герой, виграє суд і повертає 500 тисяч доларів. Що ж, не повна сума, але він міг і без шкарпеток залишитись. Правда, що половина пішла адвокатам і залишилось у нього вже 250 тисяч доларів. І от, ніби щастя майже поряд. Але пам'ятаєте, чого Хосе боявся найбільше з самого початку? Правильно, імміграційна служба. І вона, як зубний біль, з'являється рівно тоді, коли все добре.
Surprise, motherfucker.
Ну і все. Хосе депортують назад у Гватемалу. З грошима, щоправда. І якщо в США за чверть мільйона купиш будинок, машину і люкс з сиром, то в Гватемалі може стати місцевим Білом Гейтсом. Американська мрія Хосе закінчилась класично, з валізою і зворотнім квитком до Гватемали. Але принаймні він виграв суд, а не лише депортацію. Не поспішайте витирати сльози. Наступна історія про чоловіка, який виграв 5 мільйонів доларів і навіть цього не помітив. Нашого щасливчика звати Роберт Майлз. Простий ремонтник у житловому комплексі. Чоловік небагатий. Його фінансовий план на старість – не дожити. У 2006 році він придбав скреч-карту і виграв 5 мільйонів доларів. Ну, як виграв? Офіційно так, але на ділі була одна дрібна технічна деталь. Роберт був під кайфом. Причому настільки, що міг би виграти Нобелівську премію, і не помітив би це. І тут, як на сцену виходить головний антагоніст Енді Ашкар, продавець в магазині. Він побачив, що клієнт явно не в собі, і вирішив діяти як справжній благодійник із темного кварталу.
Вечер, вечер наступает вдруг.
Та не цього. О, як тобі пощастило, ти виграв, ну, десь 5 тисяч баксів. І ще тисячу з них магазину, бо, ну, ПДВ, податок на дурість, неважливо. Ось тобі 4 тисячі і шуруй звідси, поки не передумав. З цього моменту, як у класичному трилері, двері зачиняються і казка закінчується. Роберт прокидається наступного ранку з 4 тисячами доларів у кишені і похміллям не тільки фізичним, але й фінансовим. Проте, що робити? Іти в поліцію і казати: «Добрий день, я наркоман, у мене вкрали 5 мільйонів доларів». Звучить як чудовий план для сіткому, але не для реального життя. Тож він з цим змирився. 4 тисяч доларів хватило ненадовго, банкротство, депресія, класика жанру. Тим часом Ашкар, замість того, щоб витратити гроші на яхту, пальму і нове життя на Багамах, вирішив нічого не робити. Він поклав квиток у шухляду і забув на 6 років. 6. Бо був, як він говорив, зайнятий. Так, 5 мільйонів доларів чекали своєї черги, бо у людини, бачите, було багато справ. Можливо, прасував шнурки, хто його зна. І от у 2012 році Ашкар нарешті приходить у штаб-квартиру лотереї. Це мій квиток, дайте гроші, але я б хотів залишитись анонімним. І можу навіть віддати частину виграшу. Просто, ну, не пишіть ніде, що це я. Звучить дуже по-чесному, правда? Ні в кого не виникає підозр, окрім всіх. Бо хто чекає 6 років, щоб отримати мільйони? І навіщо знижка за мовчання? І чому квиток куплений в магазині, яким він сам володіє? У штаб-квартирі лотереї, на щастя, не всі народилися вчора. Вони таки опублікували прес-реліз, і знаєте, хто його побачив? Роберт. Він, мабуть, надів найкращу футболку без дірочок, зібрав волю в кулак і пішов в поліцію. Почалося розслідування, і в 2013 році Енді Ашкар отримав 8 років ув'язнення, а Роберт Майлз свої заслужені 5 мільйонів доларів. Затримка лише 7 років, але, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. І так, якщо, можливо, хтось сумнівався, не варто грати в лотерею під кайфом. Але якщо вже виграли, бодай не довіряйте людям за касою, навіть якщо вони усміхаються. Особливо, якщо вони усміхаються.
Перемога в лотереї – це, безумовно, велике досягнення, але деякі люди сприймають мільйон доларів як запрошення заспідранити гру, як перетворити життя на суцільний кримінальний серіал менш ніж за 12 місяців. Ну а тепер щось більш позитивне. Хоча не факт. Переможці в нас такі, що з кожним новим починаєш більше цінувати стабільну бідність. Познайомтесь з Амандою Клейтон, звичайна мешканка Мічигану, яка в один чудовий вересневий день 2011 року стала мільйонеркою. Просто стерла скреч-карту і бам, мільйон доларів. Це як казка, тільки її можна купити на заправці. До виграшу Аманда жила, скажімо так, на державній підтримці. Отримувала декілька сотнів доларів щомісяця на продукти та інші потреби. Ну і після виграшу вирішила, а чого б не продовжувати отримувати цю халяву. Гріх відмовлятись, правильно? Бо, як вона казала журналістам, і ми не вигадуємо, мені все ще потрібні гроші. Тепер у мене два будинки, так, логіка на рівні, у мене тепер Феррарі, тому я і далі буду красти велосипедні сидушки, бо Феррарі дорого утримувати. Штат Мічиган на диво не оцінив такий підхід до фінансів. Вони назвали це шахрайством. Але якщо ви думаєте, що на цьому історія закінчилась, тримайтесь, бо далі з'являється мішок з травою.
It's the motherfucking D-O-Double-G.
Ну ні, не та травичка, а звичайна скошена. Один з сусідів посперечався з Амандою про те, куди її викидати. І замість того, щоб, поговорити або просто проігнорувати, Аманда вирішила викликати службу врегулювання конфліктів у складі ножа, бейсбольної бити та пневматичної рушниці. Сусід отримав життєвий досвід, а Клейтон ще одне кримінальне впровадження. І як кульмінацію цього американського трилера, через рік після виграшу у 2012 році Аманда Клейтон померла від передозування наркотиками. Сюжет гідний серіалу на СТБ, тільки без щасливого фіналу. Ну добре, досить про бейсбольні біти та соціальні виплати. Перемикаємося на щось інше, наприклад, на справжню історію успіху. У центрі подій Тімоті Еліот, людина, яка показала, що порушувати закон – це теж стратегія. Не зовсім легальна, але, знаєте, результат є. Тімоті довів, що якщо достатньо сильно чогось бажати, то навіть всесвіт скаже: «Окей, братан, ось тобі мільйон, тільки, будь ласка, більше нічого не роби». Мрією всього життя Тімоті було виграти джекпот. Деякі для цього придумують хитрі математичні моделі, вигадують формули. Тімоті ж обрав більш прямолінійний шлях. У 2006 році він вирішив пограбувати магазин і одразу ж побіг витрачати здобич на лотерейні квитки. І якщо хочете знати, він не виграв. Звісно, це геніальний план, якщо ти персонаж з GTA, а не реальна людина. Очікувано, його зловили, але тюрми вдалося уникнути, бо лікарі сказали: цей хлопець трохи дивний, давайте дамо йому шанс, хай тільки лікується. І головне, запам'ятай, ніяких наркотиків, Алкоголю. І чуєш, Тімоті, ніяких азартних ігор. І всі такі, та він точно це запам'ятає. Азартні ігри. Я, да ви що, да ніколи в житті. І от у 2007 році, всього через рік після пограбування, він виграє $1 мільйон у лотерею. Це якби вам сказали не їж тістечко, а ви з'їли і стали мільйонером, і ще й з пресом. Радісний Тімоті отримує чек, фотографи просять його усміхнутись, фотка потрапляє у всі ЗМІ. І тут на іншому кінці міста хтось дивиться на цю газетну сторінку і каже: гей, та це ж той чувак, якому не можна навіть грати в монополію. Менш ніж за 2 доби мрія розбивається об реальність. Йому знову загрожує в'язниця. І через що? Через те, що просто виграв лотерею. Але суддя, мабуть, того дня був у доброму гуморі або сам грав лотерею і сказав: ну добре, Тімоті, ми зробимо вигляд, що ти просто забув, забирай свої гроші і живи довго, бажано без грабежів. І от, Тімоті законний мільйонер. Яка ж мораль цієї історії? Якщо хочеш щось, просто пограбуй, поруш правила і сподівайся на суддю, який того дня з'їв правильний десерт. Ви колись замислювались, а чи можливо не просто виграти в лотереї, а прорахувати її? Якщо так, то в мене є для вас історія. Знайомтесь, Джеральд Селбі, пенсіонер, власник цілодобового магазину. Людина, яка, на відміну від нас з вами, не дивиться на лотерейні квитки як на шматок кольорового паперу і як на актив з очікуваною прибутковістю. Щоб зрозуміти, як він це зробив, спочатку потрібно зрозуміти, що таке очікуваний прибуток. Щоб пояснити, давайте уявимо гру підкидання монетки. Якщо випадає орел, я отримую $2. Якщо решка, я отримую нічого. Це означає, що в кожній грі я маю 50% шансів виграти $2 і 50% виграти нічого. Тоді мій очікуваний прибуток становить $2, тобто приз помножений на половину, тобто на шанси на виграш цього призу, що дорівнює $1. Іншими словами, в середньому я виграю $1 за гру. Сподіваюсь, ви мене ще слухаєте, а не перемотали далі. Продовжуємо. Отже, лотерея працювала так. Ви обираєте 6 чисел від 1 до 46, а потім 6 виграшних лотерейних номерів витягують із цього дивного апарату. Якщо ваші 6 чисел збігаються, бінго, ви виграли джекпот. Але з цієї лотереї вам не обов'язково вигравати джекпот, щоб отримати гроші. Якщо будь-які 5 6 номерів збіглися з виграшними, ви виграли менший приз. І те ж саме, якщо збіглися 4, 3 або навіть 2 номери. А тепер настав час для попередження. Наступна хвилина цього відео містить багато математики. Побічні ефекти від перегляду мого пояснення можуть включати плач, нудьга, сонливість, втома, злість, свербіж, почервоніння обличчя, чхання, біль в нозі, відписку, відчуття, що вас обманом змусили чогось навчитися, та діарея. Для пояснення ми будемо використовувати реальні цифри з реального джекпоту від 8 лютого 2010 року. Скажімо, ви купуєте 200 тисяч білетів за ціною $2 за штуку. Таким чином ви витрачаєте 400 тисяч доларів. І ймовірність того, що 5 ваших номерів співпадуть з номерами джекпоту, становить 1 до 39 тисяч 28. За один виграшний білет ви отримаєте 22 тисячі 96 доларів. Тож давайте розрахуємо очікуваний прибуток. Враховуючи шанси 1 до 39 тисяч 28, в середньому близько 5 з моїх 200 тисяч квитків збігатимуться з 5 з 6 номерів джекпоту. Помножимо це на 22 тисячі 96 доларів і отримаємо очікуваний прибуток у розмірі 110 тисяч 480 доларів. Отже, я витратив 400 тисяч доларів, а мій очікуваний прибуток 110 тисяч доларів. Не дуже гарна угода, але зачекайте, всі мої квитки також мають право на виграш. Якщо 4 з 6 чисел збігаються, а шанси на це 1 до 800, це означає, що близько 250 з моїх 200 тисяч квитків будуть виграшними. І я отримую 807 доларів за кожен виграшний білет. І очікуваний прибуток 201 тисяча 880 доларів. Тепер моя загальна очікуваний прибуток становить 312 тисяч. Також я маю право, якщо збігаються лише 3 мої номера. Шанси на це 1 до 47. І я отримую майже 27 доларів за виграшний білет. І ми отримуємо 113 тисяч 280 доларів. І подивіться, що щойно сталося. Мій загальний очікуваний прибуток тепер становить 425 тисяч 640 доларів, що більше, ніж мої інвестиції у розмірі 400 тисяч доларів. Крім того, якщо я просто вгадаю 2 з 6 номера, що трапляється один майже на 7 випадків, я отримую безкоштовний лотерейний квиток вартістю 2 долари, що дає мені ще 58 тисяч 823 долари. І це навіть без урахування, що я виграю джекпот. Коли ми ще його додамо, то вийде, що наш очікуваний прибуток 547 тисяч 810 доларів, а це вже 37% прибутку. Це означає, що якщо ви просто купите достатню кількість білетів, шанси спрацюють на вашу користь, і ви практично гарантовано заробите гроші. І з 2003 по 2012 рік Джеральд і його дружина Мардж зрозуміли це і купили мільйони білетів, і виграли 26 мільйонів доларів без пограбувань, бейсбольних бит і пневматичних рушниць. Просто калькулятор, терпіння і холодний розрахунок. Так, ну це дійсно розумно. Але я думаю, ви відкрили це відео, щоб почути трохи інші історії. Тоді я задам вам питання, що може піти не так, якщо ви довірите всі свої гроші жінці, яка вже брехала про зґвалтування, викрадення та автокредит. Спойлер – усе. Абрахам Лі Шекспір. Ім'я як у поета, доля як у другого пілота у дешевому бойовику. Спочатку симпатичний, а потім кудись зник. У 2006 році він виграв 17 мільйонів доларів у лотереї. Але замість віршів доля почала писати для нього сценарій у стилі кримінальна комедія з летальним фіналом. Спершу він мусив доводити, що квиток належить йому, бо його друг Майк Форд раптово згадав, що це нібито він купив той квиток, а Абрахам вкрав його прямо з гаманця. Цікаво ж тоді, чому на суді Форд просив лише мільйон, а не всі 17. Скромність чи може дуже хитра стратегія? Ну дай хоча б щось, бо я дуже стараюсь збрехати, але не виходить. У будь-якому разі суд не купився на це, і гроші залишились Абрахаму. І тут почався справжній фестиваль альтруїзму. Новоспечений мільйонер одразу накупив хат, автівок, закрив іпотеки родичів, роздав гроші, навіть залишив щось для себе – цілий мільйон на старість. У більшості людей на пенсії лише радикуліт і спогади про кредити, а тут цілком реальна мрія. Але потім на сцену вийшла вона, Доріс Мур. Жінка, яка начебто писала книжку про Абрахама, але натомість написала поганий кінець для нього. Вона представилась фінансовим гуру, хоча насправді була продавчиня з мережевого маркетингу і колекціонувала судимості як радники президента скандали. Наприклад, коли вона не змогла виплатити автокредит, Доріс зробила геніальний хід. Заявила, що її викрали, зґвалтували і викинули в канаву. Так, саме так, бо, звісно, найкращий спосіб списати кредит – це зімітувати повний сезон «Місце злочину Майамі» з собою у головної ролі. Потім її викрили і дали умовний термін, але це все-таки не завадило Абрахаму довірити їй усі свої гроші. Доріс Мур створила компанію Абрахам Шекспір, в яку увійшла лише вона і його останній мільйон. Також вона стала власницею його будинку, гаманця, а врешті всього життя. Минуло декілька місяців, і Абрахам зник. Не зник в стилі «поїхав на Балі», а зник, як ніхто його не бачив кілька місяців. А смски від нього надходять. До речі, Абрахам усе життя дзвонив, бо писати то не його. А тепер великі повідомлення без жодної помилки. Або на тому світі є онлайн-курси, або його телефон тепер у нової власниці. В якийсь момент поліція все-таки вийшла на правильний шлях, заглянула на задній двір Доріс Мур і, сюрприз, вони знайшли там тіло Абрахама, закопане, наче її совість. На питання, що сталося, Доріс швидко вигадала кілька сезонів нової драми. Його вбили наркоторговці, ні-ні-ні, це його 14-річний син. А може взагалі це була невдала магія, він просто хотів навчитися робити фаєрболи.
Fire.
Звісно ж, поліція не повірила в жодну з версій, і Доріс Мур отримала довічне ув'язнення без права на достроковий вихід. Що ж, справедливість хоч і запізнилась, але приїхала. Щось якась сумна історія. Але сумувати в нас немає часу, йдемо до іншої історії. Гроші не пахнуть, казали древні римляни, але в випадку з Хосе Луїсом Бентанкуром гроші пахли кокаїном. У грудні 2002 року пан Бентанкур, скромний мешканець Техасу, виграв у лотерею 5,5 мільйонів доларів. Гроші чемно і без запізнення надійшли на його банківський рахунок. І ось, здається, мрія збулась. Тепер можна жити спокійно, купити будинок, завести собаку, відкрити бізнес, наприклад, квітковий магазин, а не лабораторію відчуй себе як у наркос. Але, здається, старі звички вмирають важко. Митна служба США, мабуть, у вільний від Netflix час, вирішила трохи розвіятись і поспілкувалася з інформаторами. І вони розповіли, якими мутними ділішками займається Хосе. Вже наступного дня до нього додому завітали гості. Без пиріжків, зате з ордером на обшук. І знаєте, що вони знайшли? 1,5 кілограму кокаїну. І ще більше доказів, що в цьому будинку не просто грали в монополію. Ну що ж, Хосе за грати, гроші забрати, так вирішив суддя. Звісно, він обурився, говорив, що виграш чесний і всі ці гроші не від наркотиків. А в суді йому відповіли: ага, звісно, і конфіскували усе. Мовляв, гроші хоч і з лотереї, але явно забруднені порошком. В результаті понад 20 років за ґратами, без мільйонів, без лотерейної мрії, без золотого унітазу.
Мораль цієї історії: ну, якщо ви вже виграли джекпот, може, досить бути наркобароном, але хто ми такі, що порадити? Можливо, тюремне меню смачніше, ніж ми думаємо. А якщо ти не зміг виграти в лотереї, а жити як мільйонер хочеться, що робити? Про це і наступна історія. Уявіть собі 1994 рік. Британія, футбол, пиво, туман, а Говард Волмслі – маляр, якому до пенсії залишилось ще 40 років важкої роботи. І несподівано він виграє в лотереї 8,9 мільйонів фунтів. Тільки уявіть собі реакцію його дружини від «я не вірю» до «пакуй валізи, ми летимо в Дубай». І усе це за 1,5 хвилини. Але тут є маленький нюанс. Говард нічого не вигравав. Взагалі. Просто виграв у номінації «Найнагліший фантазер Великої Британії». Він придумав це все, бо дружина не змогла собі дозволити туфлі за 8 фунтів. Спочатку Говард попросив Кетті нікому не казати про виграш, та сам тримав язика за зубами приблизно 5 хвилин. А далі пішло-поїхало. Сестра, зять, сусіди, бармен у пабі, собаки їхнього листоноші – всі знали, що Говард тепер лотерейний мільйонер. І Говард вжився в роль, частував усіх у пабі, носився по району на розкішному авто, звісно, в оренду. Він буквально жив у серіалі «Мільйонер на мінімалках». А потім відпустка на Канарських островах, нові друзі, шампанське, дорогі рахунки. І, звісно, хто ж їх оплачував? Легенда району, Говард. Мабуть, думав, що камера схована десь у пальмі. Кеті, як справжня дружина, запідозрила щось неладне. Вони все ще жили в тому ж самому старому будинку, а рахунки за дім не зникли чарівним способом. Але Говард, як досвідчений брехун, переконав її, що гроші на офшорі, а де саме, ну, на одному з них. Коли підозри загострились, Говард вирішив не зізнаватися, а копати собі яму ще глибше. Він влаштував вечірку. І не просто вечірку, а вечірку з обіцянками чеків на 150 тисяч фунтів кожному. А що, нормальна ідея, якщо в тебе на рахунку 8 фунтів і борг за газ, але в кінці вечірки чеків не було. Тільки шампанське з метро і чергова брехня Говарда, чому у нього не вийшло дати їм ці чеки. Щоб додати драматизму, Говард вирішив купити новенький Ягуар для себе і ще один для дружини. Чому б і ні, коли ти живеш у паралельному світі, де фантазії – це валюта. Але ж ви пам'ятаєте, що грошей в нього так і не було. Тому Говард почав грати в лотерею. Реально, щотижня він витрачав щонайменше 70 фунтів. І, схоже, в нього був такий план. Я просто продовжую брехати, бо, можливо, всесвіт вирішить, ого, він старається, і підсуне справжній виграш із жалю. Якщо ви хочете знати, сюрприз, він нічого не виграв. Але що ж йому робити? Банківські чеки самому собі. Говард підписував собі чеки на мільйони і клав їх у банкомат. Вони, звісно, потім відхилялися, але який шикарний баланс був на виписках. І головне, дружина повірила, бо ж, ну, написано, значить правда. І це ще до епохи фейкових скринів. Невдовзі він купив у лапках будинок мрії Кеті, підписав чек і переїхав. Аж тут тук-тук-тук.
Поліція. Ні, це не через лотерею. Вони прийшли через борги по старому бізнесу. Говард, як завжди, не розгубився. Да ви що, я виграв лотерею, у мене повно грошей. І знаєте що? Вони спочатку повірили. Ну, бо хто бреше поліції так нагло? Але він все одно поїхав до відділку. І от багатогодинний допит, і потім Кеті дізнається правду. Ну, звісно, не Говард їй розповів. Поліція їй повідомляє, що її чоловік не мільйонер, а просто шахрай, від слова повністю. А потім ще й новина бонусом. У Говарда була коханка і кредит на 30 тисяч на її ім'я. І це саме ці гроші, які він витрачав, коли він купував шампанське, відпочинок на Канарських островах, автомобіль, вечірки. Говард просто легенда. У 2001 році Говарда засудили до 3 років тюрми. Але ви що, думаєте, він так здався швидко? Ця історія не закінчується. У 2019 році поліція знову шукає шахрая, який обікрав жінок на 400 тисяч фунтів. І виявляється, що це Говард. Тепер він Джон Ерік Велс. Нове ім'я, ті ж самі афери, як знижки в Епіцентрі. Табличка нова, ціна ще вища. Не маєш грошей, нема проблем. Маєш фантазію, нахабство і талант до брехні, ти Говард Волмслі. Ілі як його тепер називають? Містер, я вкраду в тебе всі гроші, тільки встигни кліпнути. І що ж це виявляється? Це все? Лотерея – це не подарунок долі, а розстрільний список, де ти під номером 1. І що ж мені робити, якщо я раптом виграю? Тобі пощастило, у мене є відповідь на це питання. Ви щойно виграли 200 мільйонів доларів в лотерею. Вітаємо! Тепер ти головна мішень. Серйозно. Якщо вам пощастить вижити після всіх судових позовів, зрад, отруєнь, фальшивих двоюродних братів і колишніх однокласників з пропозицією створити інноваційний стартап на блокчейні, то можливо, ви доживете до банкрутства, а це вже досягнення, зважаючи на статистику. І поки ви ще живі і тримаєте в руках шматочок паперу вартістю сотні мільйонів доларів, перше, що вам треба зробити, це нічого. Не виставляйте сторіс з написом «Мільйонер», не біжіть в дилерський центр Porsche за новим GT3 RS, не звільняйтеся з роботи, навіть якщо ваш начальник ходяче джерело емоційного вигорання. Розпишіться на звороті білета, зробіть селфі, зніміть відео з цим білетом, потім покладіть його у водонепроникний сейф, зарийте під дубом і найміть дракона для охорони, або просто покладіть його в надійний банк. Тепер найміть юриста. Не просто якогось Ігоря з сусіднього під'їзду, а справжнього лотерейного юриста. Наприклад, Джейсон Керленд. Бере всього 200 тисяч доларів наперед і по 50 тисяч доларів щомісяця. Бюджетно, якщо врахувати, що у вас тепер грошей як у Маска після вдалого твіта. Джейсон відкриє рахунки, фонди, трасти і фейкову особу, під якою ви купите особняк. Але є нюанс. Так як ви виграли в лотереї в США, то у більшості штатів ви не можете залишитись анонімним. Каліфорнія, наприклад, вирішила, що всі мають знати, як вас звати, щоб знати, кому надсилати прокляття, листи щастя і позовні заяви. Тому видаліть всі соцмережі, купіть новий номер телефону, змініть місце проживання і по Моліться двічі. Тепер треба вирішити ще одну проблему – ваша сім'я. Згадайте історію одного переможця, який допомагав родичам, відкрив бізнес, а через 9 років отримав кулю від невістки. Happy end. Що ж робити? Створіть сімейний траст, покладіть туди певну суму і дайте Джейсону керувати ним. І коли ваш брат прийде позичити всього 300 тисяч на геніальний бізнес, ви зможете сказати: це не я, це Джейсон. Тепер у вашої сім'ї є ворог, якого можна звинувачити усьому. Він же юрист. Нарешті прийшов час забрати гроші. Прес-конференція лотереї – це місце, де вам вручать величезний чек перед купою репортерів, які опублікують гарні фотографії вашого обличчя прямо поруч з нагородою за ваше вбивство. Подивіться, який він щасливий. Він щойно виграв 1 мільйон доларів. Він ще не знає, що через місяць після того, як зробили це фото, він випадково помре від отруєння ціанідом. Підозрюваних так і не знайшли. Не пов'язаний з цим факт. Ці дві жінки успадкували всі його гроші. І зовсім не пов'язаний з цим факт. Ця жінка приготувала останній обід, який він з'їв перед смертю. Тож не йдіть на цю кляту прес-конференцію. Хай преса фотографує сам чек, а ви в цей час тихенько заходите в офіс і забираєте нормальний чек без блискіток. І валите звідти, як з хати колишньої. Але чекайте, 200 мільйонів після податків і одноразової виплати залишається 70 мільйонів. Щойно гроші на рахунку, ваш телефон вибухає. Пишуть усі – родичі, друзі, однокласники, колишні, мікрокредитні організації і дядя Ваня, якого ви не бачили з дитинства, але тепер він пам'ятає, як ви разом гралися в пісочниці. Далі все просто: 40 мільйонів Джейсону для інвестицій, 10 мільйонів родині через траст, а не готівкою, не повторяйте помилки. 20 мільйонів ваші забаганки. Особняк в Лос-Анджелесі, басейн, домашній IMAX, біла акула в акваріумі. Все йде добре до моменту, як ви вмикаєте телевізор. Погані новини.
Адвокат, відомий як лотерейний адвокат, тепер звинувачується у вимаганні у переможців лотереї в схемі на 107 мільйонів доларів.
Він крав ваші гроші всі ці місяці. Тепер він, звісно, в тюрмі, а ви з діркою на 10 мільйонів. Неприємне, звісно, але у вас є ще будинок.
Серед тисяч людей у Південній Каліфорнії, які втратили домівки через лісові пожежі, є.
Переможець найбільшого лотерейного джекпоту в історії.
Судові позови, зрада, новини про ваші трагедії на всіх каналах. І ви головна зірка документалки, мільйонер, якого прокляв джекпот. Але насправді не все так кепсько. Звісно, нам цікаво дивитись відео, читати новини, як людина, яка виграла 200-300 мільйонів, тепер живе на вулиці і б'ється з голубами за картоплю з Макдональдса. Але справжні дослідження показують, що більшість переможців лотереї щасливі. Вони живуть довше, вони здоровіше, не всі вони стають неадекватними. Тож, якщо ви виграєте в лотерею, просто розслабтесь. Ух, друзі, дізналися ми сьогодні дуже багато. Підписуйтесь, бо наступного разу ми розкажемо, як вижити після того, як ви продали нирку за NFT-картинку кота в шапці. До зустрічі!